Доброго дня! Мене звати Науменко Олександр, я навчаюся в регіональному центрі професійної освіти залізничного транспорту та агротехнічного сервісу. Обравши професію слюсара з ремонту рухомого складу та машиніста тепловоза і електровоза, я зробив важливий крок до здійснення своєї мрії. Тому що з дитинства я відвідував Малу Південну, і ще тоді мене захопила думка стати залізничником. Ця мрія з роками лише зміцніла, тепер я впевнено крокую до її здійснення. За короткий час навчання я вже маю вагомі досягнення. Перший семестр я закінчив на високому та достатньому рівнях, що стало ще одним підтвердженням моєї наполегливості та прагнення до знань. Я завжди беру активну участь у відкритих та всеукраїнських заходах. Одним із таких досягнень стала моя перемога у вікторині від фінанс... Школи фінансової грамотності «Талант», організований Національним банком України. Крім того, я володію неабиякими акторськими здібностями, що дало мені можливість стати головним героєм відеоролика «Мовний контроль», знятого до Дня української писемності та мови. Завжди маю активну громадянську позицію та прагну, прагну бути корисним у всіх сферах життя. Особисто для мене ця поїздка – це шанс побачити залізничну систему, яка вважається однією з найкращих у світі, та отримати безцінні знання. Також це можливість знайти не лише нових друзів, а й обмінятися враженнями про навчання та майбутню професію. Хочеться підкреслити важливість емоційного відпочинку. Після важких років війни ця поїздка дає змогу ненадовго забути про реальність, що оточує нас вдома, та зосередитися на позитивних емоціях. Також сподіваюся, що у програму буде, поїздки будуть включені екскурсії до музеїв залізничної техніки та інших об'єктів залізничної інфраструктури. Через п'ять років я бачу себе кваліфікованим спеціалістом, який впевнено працює на Укрзалізниці, використовуючи отримані знання та досвід. Мене приваблює можливість працювати у сфері пасажирських перевезень. Я мрію про те, що мій внесок у галузь зробить українську залізницю ще більш ефективною, комфортною та сучасною.